Десна невиразно почала новий сезон. За три домашні гри вболівальники так жодного разу і не раділи перемозі. Матч на той час із лідером першості кіровоградською «Зіркою» не вселяв оптимізму. Гості ставлять максимальні задачі і підкріплюють це результатами. Вже на початку гри «Зірка» мала б вести в рахунку та дива у воротах творив голкіпер Десни Сітало. Гідно відповісти чернігівці у першому таймі так і не змогли, практично не турбуючи воротаря гостей. Після перерви гра дещо пожвавилася. Ініціатива переходила то до однієї, то до іншої команд. Та до реальних загроз воротам так справа і не доходила. Час матчу добігав кінця, здавалась нудна за видовищністю зустріч так і завершиться нульовою нічиєю. Та в команді Рябоконя знову знайшовся джокер, який поставив все з ніг на голову. Саме вдала гра головою Кондратюка подарувала таку очікувану домашню перемогу. Петро, виходячи на заміну, забиває вже в другому поєдинку поспіль.
Ну да, тяжело было сегодня. Хорошая команда «Зірка» вообще. Ребята там хорошие играющие. Главное, что победили. Это самое главное. Джокер не джокер, побеждает команда. И наконец-то мы прервали эту серию домашнюю. Могли, да, в первом тайме это и получить гол в свои ворота. Но хорошо, хоть сегодня повезло, и мы одержали победу долгожданную домашнюю. Все нормально вроде, но как-то что-то не можем. На выезде взяли 4 очка сейчас. Ну, с Полтавой играли, тяжелая игра была, 120 минут, подустали. Те игры вроде бы и было какое-то преимущество, но не могли забить.